Глафіра. Мохіто приготувався оборонятись від жахливого монстра, що хижо дивився на нього, як на здобич. У всякому разі, в сутінках коту це видалось абсолютно реальним. Раптом чудовисько видало.
Уї, привіт! Підскажіть, як вийти до дороги.
Що? Куди? Здивувався наляканий Мохіто. Ти що таке?
Я морська свинка Глафіра. Живу тут недалеко. Мене випустили попастись на травичку, а я пішла трохи прогулятись. Так, знаєте, набридло сидіти у клітці. Уї! Та, певне, заблукала. Мені б до дороги вийти, а за нею одразу наш будинок, високий такий, аж до неба.
Ква, яка ще така морська свинка? Де ви тут море бачили? Перебив її Грицик, що уже ніби прийшов до тями.
Фі, який ти грубіян,
ображено фиркнула Глафіра.
Може, я просто все життя мріяла море побачити? Може, представники мого виду колись плавали у морі, як дельфіни.
Кіт нарешті оговтався від здивування і запитав у морської свинки. Як ви сюди потрапили на берег?
О, я йшла, йшла. Думала собі, їла соковиту травичку. Потім наближилась до рибалок.
Вона знала, хто це такі, бо бачила в одній телепередачі.
Але я вирішила їх оминути. Почула ваші голоси, і от я й тут.
Угу. Зрозуміло, ква. Я перепрошую, а хто такі дельфіни? Як виглядає море? Втрутився Грицик. Йому здалось, що такої освіченої тварини він ще не зустрічав.
Ви б, ква,
не могли мені розказати? Вам відомо так багато.
А вже ж, звичайно, залюбки.
Захоплено погодилась Глафіра. Вона нарешті знайшла вдячного слухача. А як же дорога? Ви, шановна, що не збираєтесь повертатися додому? Запитав кіт. Пані Глафіра, ква, залиштесь у нас, розкажете ваші історії, все одно вже пізно.
А вам, пане кіт, ква, рекомендую сходити до рибалок. Може, ква, поділяться своїм уловом. А це ідея, подумав Мохіто, попрощався і попрямував в потрібну сторону. Кіт з'явився біля людей дуже вчасно. Ті саме переглядали свою здобич. Погладили кота, він пом'яукав, помурликав, пофиркав, і цього було достатньо для того, щоб з ним поділилися рибками. Задоволений котяра захотив їх всіх в зуби і пішов до цуценяти.
Ну, нарешті повернувся. Я вже думав, тьфу, що ти про мене забув,
захвилювався малюк.
Мені було страшно, я голодний. А що це у тебе таке?
Фу, виплюнув рибину з рота Мохіто. Пригощайся, малий, рибкою.
Фу, вона ж сира і смердить.
Джері затулив лапками носа.
Тю, я таке не їм.
Он як. Чудово. Тоді мені буде більше.
Зупинись. Ну, гаразд, я спробую.
А
Вона нічого.
Накинувся на їжу голодний песик. От і добре, їж, а я відпочину. День насправді видався дуже важким, і скоро звірята мирно спали, заколисані нічними звуками. Лише Грицик до пізньої ночі слухав цікаві оповідання морської свинки Глафіри. В цей же час до сну готувалась подружка кота Мохіто Юлька. Вона сьогодні нарешті наважилась подзвонити власникам Джері і розповісти про зникнення малюка. Вони дуже засмутились, і дівчина з важкими думками лягала спати. Їм було прикро, що вона не додивилась за спанієльчиком, та й втеча Мохіто не давала Юлі спокою. Сила дружби. З самого ранку дівчинка Юля працювала, не покладаючи рук і телефону. Вона згадала про фотографії з Мохіто та Джері. Їй дуже хотілося вірити, що вони десь разом мандрують, тому поділилась у соцмережі своєю проблемою з друзями і попросила про їхню допомогу у поширенні інформації. Потім роздрукувала зображення тварин на батьковому принтері і поїхала велосипедом розклеювати фотографії по місту. Звичайно, там Юля вказала свій номер телефону. Вона дуже сподівалася, що хтось їх міг бачити, і небайдужі люди повідомлять їй про це.
Ранок мандрівників почався з повернення Глафіри додому. Вони попрощались із жабеням Грициком і втрьох пішли в бік дороги. Вранці через шум машин було добре чути, куди треба йти. Морська свинка постійно теревенила. Ох і балакуча, ніби не наговорилась за ніч з зеленим, думав Мохіто.
Ой, ви уявляєте, Грицик мене запросив у гості. Сказав, що буде радий знову послухати мої історії. А якщо ти знов заблукаєш?
Запитав Глафіру Спанієль.
Ну що ти? В мене фотографічна пам'ять.
Це слово вона чула теж по телевізору.
Я запам'ятовую все з першого разу.
Тоді точно знайдеш дорогу наступного разу, перебив балакучу спутницю Мохіто. Приятелі дістались до дороги, обережно перейшли по пішохідному переходу, як звеліла морська свинка. Вона і справді багато знала і про правила дорожнього руху теж. За дорогою починався новий район міста. Мохіто навіть не міг собі уявити, яке воно величезне.
Я живу он в тому великому будинку. У нас велика сім'я, але найбільше я товаришую з Миколкою. Ми з ним граємось, він мене годує і чистить клітку. Дуже хороший хлопчик.
Швидко намагалась розказати історію свого життя морська свинка. Тобі дуже пощастило, насуплено промовив кіт. Від її теревень у нього закипав мозок, але він пообіцяв даму доставити додому, а обіцянки кота Мохіто непорушні. Назустріч до них раптом побігло щось велике і галасливе.
Глафіра, Глафірочка, Глаша!
На компанію летіло скуйовджене хлопча. Де ти поділась? Я тебе вчора цілий вечір шукав і сьогодні встав раненько і побіг на вулицю. Я дуже хвилювався за тебе. Малий схопив морську свинку на руки і міцно притиснув до грудей.
Вій!
Тільки змогла писнути тваринка у відповідь. Нарешті хлопчик звернув увагу на кота і песика, які супроводжували Глафіру.
Ой, а це хто? Уі!
Відповіла морська свинка. Як добре, що ти знайшлась, а то я вже збирався йти на твої пошуки. Ось поглянь, я взяв із собою бутерброди, чай, цукерки.
Раптом пошуки б затяглись, а я б зголоднів. Так само, як і його улюблениця, хлопчик багато і швидко говорив. Але якщо ти тут, то я свої запаси віддам твоїм знайомим, окрім цукерок, звичайно. Миколка акуратно виклав на траву хліб з маслом та ковбасою.
Уї, ви бачите, який він добрий, я ж вам казала.
Крутилась на руках у хлопця Глафіра. Прекрасний, пречудовий, муркотів Мохіто біля несподіваного сніданку.
Так, так, ау, найкращий.
Лопотів вухами спанієль, заковтуючи куски хліба з маслом.
Прощавайте, друзі, я буду за вами сумувати.
Пищала з обіймів хлопчика морська свинка Глафіра. Кіт і собача з'їли все до останньої крихти. Вони бадьорим кроком направились ближче до ріки, щоб дотримуватись того напрямку, який їм вказав ворон Маргарин. Як все вдало скінчилось, міркував Мохіто. І тієї балакухи позбулись, і поснідали. Тепер можна спокійно йти далі. Хлопчик Миколка радісно поспішав додому. Хоча будинок було видно здалека, та щоб наблизитись до нього, йому треба було пройти ще майже квартал. Морська свинка з цікавістю спостерігала за перехожими, аж раптом на стовбі вона побачила знайомі мордочки. Звісно, там уже встигла побувати Юлька і наклеїти свої оголошення про допомогу. Глафіра почала крутитись на руках в хлопчика так активно, що він її не втримав, і тваринка гепнулась на асфальт.
Уі, уі!
Пищала морська свинка, бігаючи навколо стовпа з оголошенням. Глафіра, що з тобою? Ти не захворіла часом? Стривожено запитав Миколка.
Уі, уі!
Продовжувала привертати увагу хлопчика до зображення своїх нових знайомих. Ого, ти дивись! Нарешті він зупинився біля зображення звірят. Та це ж твої друзі, з якими я тебе зустрів. Здивуванню хлопчика не було меж. Він схопив свою улюбленицю на руки і чимдуж побіг назад, туди, де залишились Мохіто і Джері. Та намарно, їх там уже не було. Миколка засмучено повертався назад, адже як би він раніше сюди прибіг, то, можливо, зміг би допомогти котику і цуценятку повернутись додому.
Телефон! Там був номер телефону, згадав хлопчик і знов зі всіх сил кинувся, але тепер до оголошення. Глафіра тільки стривожено попискувала у нього на руках, бо від цих шалених ривків у неї уже запаморочилось в голові. Та заради друзів вона здатна була й потерпіти. Тим часом Юлька почала отримувати перші повідомлення про своїх утікачів. Їй писали студентка, яка бачила сірого кота, малого спанієля та добермана на автобусній зупинці. Дзвонив сторож автобази, що теж зустрічав на своїй території дивну парочку. Один чоловік, який ввечері рибалив на річці, повідомив дівчинці, що пригощав рибою дуже симпатичного кота з очима кольору лайма. Цікаво, куди вони йдуть? Ламала вона голову над питанням. Граф бере слід. Алло, це Юля. Так, а хто телефонує? Мене звати Миколка, а в мене є морська свинка Глафіра. Вона вчора зникла. Я її сьогодні шукав, шукав, а коли знайшов, то вона була разом з котом і цуценям спанієля. Я їм дав цей бутерброд, а потім вони пішли. Майже одним реченням випалив хлопчик. Він дуже хвилювався, адже ще ніколи нікого не рятував із біди. Що? Де? Коли? Де це було? Прокричала дівчинка у слухавку. Півгодини назад, але я не знаю, куди вони поділись. А де ти зараз знаходишся? Я живу у новому районі, той, що біля мосту. І зараз стою біля стовпа, на якому ти наклеїла прохання про допомогу. Добре, я виїжджаю, скоро буду. Юлька стрімко вибігла з дому. Вона вирішила їхати на велосипеді, але згадала, як довго вона сьогодні добиралась на той бік річки. Аліно, Аліно, ти на машині? Дівчина підбігла до Аліни і добермана графа, що вийшов якраз на прогулянку. Мені дуже потрібна допомога. Звичайно, а що сталося? Я майже знайшла свою пропажу, Мохіто і Джері, схвильовано відповіла Юля. Ну, давай машину. Граф, ти з нами? Граф. Ну як він міг таке пропустити? Автомобіль зірвався з місця і помчав на інший кінець міста. Через 15 хвилин дівчата стояли поряд з Миколкою і розпитували про усі подробиці його зустрічі з котом і собачам. Велика удача, що з ними був доберман. Граф одразу взяв слід і потягнув за собою усю компанію у бік ріки.
Він понишпорив біля дороги, потім направився у траву. Аліна зняла з нього повідок, і пес побіг уперед, ретельно обнюхаючи землю. Джері й Мохіто, не поспішаючи, прямували вздовж ріки. Хоча вони її не бачили, та добре чули запах води і осоки. Кіт обдумував події останніх днів і дивувався тому, як раптово може змінитись життя. А собача безтурботно стрибало поряд з мріями про зустріч зі своєю Наталкою.
Мохіто, а тобі не здається, що тут хтось є?
Запитав песик свого друга.
Я ніби щось чую.
Можливо, я теж відчуваю. Друзі прискорили крок, але тінь великого звіра їх наздоганяла. Вони перейшли на біг, та намарно. Через секунду з осоки висунулась морда добре знайомого їм добермана. Граф, куди так поспішаєте? Граф, граф, друзяко, ти як тут опинився? В один голос викрикнули мандрівники. Ми всі тут, граф, граф, подав голос пес. Через кілька хвилин уся компанія Юля, Аліна, Миколка, Глафіра і граф стояли біля подорожніх.
Мохітику, розбійник, як ти міг так поступити? Ну добре, Джері ще зовсім малий, але ж ти дорослий кіт,
ласкаво вичитувала няня дівчинка Юля. Мяу, терся об її ноги кіт, як же добре, що вона їх знайшла. Джері сумно похнюпив носа, бо його мріям про скору зустріч наче не судилось збутись.
Ой, треба ж повідомити сім'ю Спанієля, щоб не хвилювались,
подумала дівчина і схопилась за телефон.
Алло, добрий день. Це Юля вам телефонує. Ми знайшли Джері і мого кота теж,
радісно випалила Юлька.
Привіт! Це чудово! А де ці мандрівники були?
Пролунало запитання на тому кінці.
Та далеченько зайшли. Я їх знайшла біля дороги, яка веде з міста біля ріки,
уточнила вона.
Дивно, цією дорогою ми їздимо на дачу до бабусі. Не може бути, щоб тварини направлялись туди,
здивувались батьки Наталочки. А раптом, лукаво підморгнула котові Юлька, ну що ж тоді доведеться їх відвести до місця призначення. Скиньте мені адресу на телефон. Всі в машину, скомандувала Аліна, власниця автомобіля. І вже за кілька хвилин машина, забита людьми і тваринами, їхали за місто.
Бабуся, бабуся, а коли вже мама з татом повернуться? Чіплялась до симпатичної літньої пані рудокоса дівчинка. Наталочка, уже скоро. Пий чайок з печивом, спробувала перевести тему бабуся. Скоро це коли? Сьогодні? Набридала мала. Чи завтра? Я дуже хочу до мого Джері, зарюмсила дівчинка.
Папа.
До хвіртки під'їхав автомобіль. Хто це до нас приїхав? Запитала бабуся. Це мама з татом повернулись, підскочила Наталочка і мерщій побігла до входу у двір. Вона відчинила двері і завмерла на місці. Хто там приїхав, доця? Повільно йшла до хвіртки старенька. Бабуся, бабуся, це мій Джері знайшовся. Дівчинка притискала до грудей песика і світилась від щастя, як маленьке сонечко. Не може такого бути, здивувалась жінка. Вона вийшла на дорогу і обімліла. Перед нею стояла вся весела компанія. Через 10 хвилин усі сиділи на подвір'ї і пили чай. Тварин почастували молочком і ковбаскою. Щасливий Джері заснув прямо на руках у своєї дорогої подружки. Вона теж не хотіла з ним розлучатись ні на хвилину. Минуло кілька днів, і усі пригоди потрохи почали забуватись. Мохіто відновив сили і знов приступив до виконання своїх обов'язків. У дворі має бути порядок. Джері залишився на дачу бабусі Наталочки. Кіт з Юлькою збирались до них в гості на вихідних. Все поверталось у звичний ритм. Кіт Мохіто, як завжди по обіді, спостерігав з гілки старого клена за життям у своїх володіннях. Мрмяу, пролунало у нього за спиною. Мр, що? Здивовано витріщився котик на свою гостю. Маркізо, ти? Так, я вирішила провідати тебе і про закінчення вашої історії дізнатись. А як ти мене знайшла? Продовжував дивуватись Мохіто. Це зовсім не складно. Маргарин допоміг, бо він усе знає, пояснила Маркіза. І що ти, мяу, плануєш робити? Може, погостюєш у мене? Я покажу тобі місцеві дахи, тут чудовий вид на місто, запропонував гостинний господар. Я подумаю, загадково муркнула кицька і розтягнулась на сусідній від кота Мохіто гілці. Кінець.